Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Ціла родина на Вінниччині отруїлася чадним газом. 45-річна матір та 14-річний син загинули, старша донька в реанімації. Як виявилось, люди труїлись газом кілька днів, але не відчували цього. Як не стати жертвою отрути, яку не видно і не чути в повітрі? Кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов нагадає.
Це відео з нагрудних камер поліцейських, яких викликала жінка, бо не могла зв'язатись з донькою та онуками.
Скільки на зв'язок не виходить?
Поліцейські спочатку стукають, а потім ламають двері.
Коли зайшли до будинку, був стійкий запах газу. Пройшовши далі, ми побачили в кімнаті власницю будинку та дитину, які вже були без ознак життя. В іншій кімнаті знаходилась дівчинка, яка була без свідомості, але дихала.
Аби врятувати 16-річну Сашу, поліцейські помчали з нею на зустріч швидкій. Зараз дівчина в реанімації, в комі, стан її критичний, кажуть лікарі.
Стабільно тяжкий. Дівчинка була в окремій кімнаті, і до неї газу попадало менше.
Її 45-річна мама та молодший брат загинули за кілька годин до приходу поліцейських. Батько родини, далекобійник, був у рейсі, кажуть родичі. І пояснюють, хвилюватись почали не одразу, бо думали, що Олеся працює.
Рано позвонили, ніхто не бере трубки, туди-сюди, думали на роботі.
Всі знали, що Леся працює, це пише на Viber, пише, що вона відпрацює, тоді вона всім віддзвониться або відповість. Бабушка забила тривогу тоді, коли вже не брали трубку внуки.
У поліції розслідують справу як нещасний випадок. Вже з'ясували, що за кілька днів до цього у будинку поставили новий газовий котел і труби. Старе обладнання ще лежить на подвір'ї. І після цього жінка почала скаржитись на погане самопочуття, розповідають родичі. Вочевидь, родина труїлась газом кілька днів.
Мала в понеділок звернутися до лікаря, бо погано почувалася. Може, воно десь підтікало і таких, ну, невеликих дозах.
Чадний газ надзвичайно підступний, нагадують рятувальники, адже немає ні запаху, ні кольору.
Його принцип дії такий, що він потрапляє у кров і, зв'язуючись із гемоглобіном, припиняє доступ кисню до організму. Навіть невеличкі концентрації чадного газу спричиняють загибель людини. Його токсичність порівнюють із синільною кислотою.
Тому радять регулярно провітрювати приміщення, перевіряти тягу у витяжках і обов'язково придбати спеціальний детектор, який відслідковує наявність отрути у повітрі.
Він подає світлову і звукову сигналізацію про те, що з'являється концентрація чадного газу.
14-річного Артема і його маму вже поховали. За життя Саші, яка в свій 16-й день народження опинилась в реанімації, продовжують боротись медики. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниччина, ТСН 1+1.